Добрий день! Мене звати Амелі і я арт-директор компанії Альтера Груп. Сьогодні я хочу показати вам наші приміщення під шоуруми, які ідеально підійдуть для вашого бізнесу. У нас ідеальна локація для компаній, які займаються продажем товарів для ремонту, меблями, а також облаштування дому. На території вже є орендарі, які пропонують товари та послуги, пов'язані з ремонтом та будівництвом. Нашими сусідами на цій локації є велика кількість шоурумів, офісів та підприємств, які вже генерують активний трафік серед вашої цільової аудиторії. Найважливіше питання, яке турбує бізнес, це трафік. У нас він більш ніж інтенсивний, а отже, і трафік ваших потенційних клієнтів. Фасади своїм нетривіальним виглядом одразу привертають до себе увагу, а це означає, що ваш бізнес завжди буде помітним. Ну що, ходімо подивимось ті самі приміщення. Хочу зауважити, що у вас є можливість орендувати їх або ж придбати. Також є можливість оформлення кредиту. Зараз у вас є можливість подивитись приміщення без ремонту на 170 квадратних метрів. Технічні характеристики: залізобетонний каркас, зовнішні стіни, газоблок 250 мм плюс утеплення, підлога – чорнова стяжка, залізобетонні сходи. А тепер давайте подивимося, як виглядає приміщення вже з готовим ремонтом. Доступне для оренди приміщення з ремонтом на 145 метрів квадратних. Якщо ж у вас виникне потреба в ремонті, ми з радістю зможемо з цим допомогти. Основний фасад – декоративний навісний вентильований фасад з алюмінієвими вікнами та дверима. Ну і вишенька на торті – панорамні вікна, які виходять на територію з стильним ландшафтним дизайном, озером та нашим маяком. Все це забезпечує позитивний настрій відвідувачам та резидентам та дає відчуття легкості та натхнення. Завітайте у гості та переконайтесь на власні очі, а ми підберемо найкращі приміщення для потреб вашого бізнесу. Маємо гнучкі фінансові умови, купівля в кредит чи оренда. Тому чекаємо вас у порт та допоможемо пришвартувати ваш успішний бізнес.